Мене звати Денис, мені 19 років, із Сумської області. Підпрацьовував знайомого у фермерському господарстві. Пішов в рекрут-центр, і через рекрут-центр у мене з'явилось бажання піти служити в армію.
Набрали мене з рекрутингового центру і кажуть, що є боєць, хлопець 19 років, має просто яре бажання, приходить до нас майже щодня, що заберіть мене, заберіть.
Мені порадили 61-шу бригаду, дали на контакт командира. Ми з ним зустрілися пару раз.
Провели співбесіду, ось, і кажу, що я йому зателефоную.
Я чекав його дзвінка і мені подзвонив, каже, ну все, ми запускаємо тебе.
Людина, скажімо так, ще молода, ось вона така амбіційна. Я в нього запитував там певні напрямки, де він хотів би бути.
Ми обрали посаду мені водій-електрик. В селі мені постійно доручали машину, там 4 роки за рулем був. Хотів би на машині їздити, возити там людей там, на позиції, з позиції забирати. Ну, якщо все сподобається, буде все добре, може в штурмовики піду. Там. Я маю через пару днів відправлятися на БЗВП, на навчання.
Вас завезуть до проходження БЗВП. Навчатися будеш 45 днів. На навчанні буде абсолютно все. Будеш вчитися як з всяких певних штурмів, так і надання першої медичної допомоги.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Є в моєму селі там знайомі, ну, вже дядьки їм по 30, вони бояться йти, кажуть, ну що тут поробиш, ми боїмося і все. То їхнє рішення вже, йти чи не йти. Ну, я б порадив, щоб пішли б. У мене ніхто не вірив, що я піду. А зараз всі повірили. Я пішов і все добре. То я думаю, далі йти, нічого не боятися, все буде гаразд. Тут боятись нічого. Треба захищати Україну.